Скандал навколо професорки Національного університету Львівська політехніка Ірини Фаріон набув нового і, як на мене, цілком логічного повороту. 15 листопада увечері з'явився наказ про її звільнення з Львівської політехніки. Хейтери Ірини Фаріон радісно закричали, що у її справі нарешті поставлено крапку. І тепер вона принаймні не матиме того статусу, що мала досі, відповідно, не становитиме уже тої небезпеки. Однак, як мені здається, радість їх передчасна. Принаймні за кілька годин Ірина Фаріон заявила, що судитиметься з Львівською політехнікою. <clears throat> Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, і тут ми говоримо про найважливіше, а скандал навколо Ірини Фаріон ось вже майже тиждень не вщухає, обростаючи новими барвами. Якщо вам цікаве це відео, прохання прокоментувати його, поставити вподобайку та підписатись на мій канал. І перше, що звертаю увагу, відсутність підписів ректора та проректорів, з якими нібито був погоджений наказ. Саме ця обставина і дозволила Ірині Фаріон заявити, що вона подає до суду на Львівську політехніку. Понад те, ще 3 дні тому керівники університету заявляли, що підстав для звільнення немає. Мовляв, працює робоча група, яка наступного тижня, а тиждень ще не закінчився, і оприлюднить свої висновки. Ну, про це, зокрема, заявила проректорка із стратегічного розвитку університету Львівська політехніка Лілія Жук. Ну, це повідомляє Суспільне Львів. Отже, цитата. «Зараз створена робоча група, яка має проаналізувати, вивчити моральні і етичні аспекти ситуації і дати свій висновок. Є чітко визначені підстави для того, щоб усунути від обов'язків чи розірвати строковий трудовий договір. Зараз таких підстав нема». Кінець цитати. Вочевидь, такий поспіх був зумовлений тим, що СБУ відкрило кримінальні провадження одразу за 4 статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 161 порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, релігійної приналежності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. Стаття 435 частина 1 образа честі та гідності військовослужбовця, погрози військовослужбовцю. Стаття 163 порушення таємниці листування, телефонних розмов, телеграфічної чи іншої кореспонденції. І стаття 182 порушення недоторканості приватного життя.
Також СБУ ініціювала психолого-лінгвістичну експертизу висловлювань Фаріон. Але СБУ тільки-но відкрила кримінальне провадження, а чим воно ще завершиться, ну і яким буде висновок суду, наразі невідомо. А в лавах партії «Свобода» доволі багато кваліфікованих юристів. Тобто захист Ірині Фаріон забезпечений, юридичний захист. Це один бік справи. Подивимося на інше, чи втратить Ірина Фаріон свою значущість. І тут я хейтер Ірини Фаріон посмію розчарувати. У Львівській політехніці працює, напевне, кілька десятків професорів, однак більшість з них за межами свого професійного кола мало кому відомі. І серед відеоблогерів є десятки, якщо не сотні блогерів, які не є професорами, доцентами чи бодай кандидатами наук, що не заважає їм бути популярними особами і медійними. Це не надто впливає на статус людини, на її популярність. Воно, може, теж дещо додає, але це не визначає. І подивимося на інший бік справи. У політехніці несподівано збунтували студенти, які почали терміново вимагати її звільнення. Я, щоправда, припускаю, що не всі спудеї, які прийшли на Майдан перед головним корпусом Львівської політехніки, є її слухачами. Швидше, таких там була меншість. Яка частина вийшла цілком за компанію. Однак жоден студент не сказав, що має якісь до неї претензії як до викладача. Фактично йдеться про її діяльність у вільний від основної роботи час. Ну, досі ніхто не скаржився, що Ірина Фаріон на своїх лекціях агітувала за партію «Свобода». Не було такого факту. І тут є ще один цікавий момент, якого раніше не було в українських студентських рухах – сучасної лівізни, яка притаманна американським вишам. Про це у своєму Фейсбуку написав інший викладач, щоправда, Українського католицького університету Юрій Підлісний. І тут я одразу мушу пояснити для тих, хто не в курсі. Юрій Підлісний теж має своє політичне минуле. Він був депутатом Львівської обласної ради, щоправда, від фракції Народний фронт, тобто політично був опонентом Ірини Фаріон.
Власне, цього він і почав свій пост. Далі цитата. «Ніколи не сприймав епатажності Ірини Фаріон, а багато її політичних висловлювань вважаю шкідливими. Проте звільнення з роботи за політичні висловлювання навіть недоречні і шкідливі, та ще й на фоні мітингів, організованих лівацькими структурами, які співпрацювали з Московією, це ганебно і теж шкідливо. Це відкриває прецедент розправ за неугодні погляди, за незгоду з мейнстрімом. Чи це розіграється якась багатоходівка, зрештою, ще більш шкідливо і небезпечно». Кінець цитати. Чи була у Львівської політехніки альтернатива? <clears throat> Адже, знаючи Ірину Фаріон, можна припускати, що за потреби вона дійде і до Європейського суду. Уявімо, що політехніка не приймає цього рішення. Наступного дня Ірина Фаріон приходить на лекцію, а там жодного студента. Можливий такий варіант? Так. А якщо просто надати відпустку? Навіть довготривалу, ну, докторську вона вже написала. Ну, скажімо, для написання якоїсь монографії. Ну, так би мовити, скерувати її енергію у конструктивне русло. Ну, наприклад, дати їй можливість написати підручник для тих російськомовних, які хочуть перейти на українську мову. Ну, це ж можна було зробити. Ну, політехніка мала цілком виграшний шанс. Ну, я не впевнений, правда, що це помогло би зі студентами, але от шанс вийти з ситуації тут був. А тепер до фону, на якому відбувається ця подія. У Дніпрі розгортається свій мовний скандал навколо викладачки медуніверситету, яка змушувала студентку говорити на практичному занятті російською мовою з пацієнтом. Арестович і Бойко підняли скандал навколо хамовитого таксиста, який відмовився обслуговувати пасажира українською мовою. Чи пасажирів, точніше. Арестович також взяв під свій захист вуличного музиканта, який на вулиці Львова виконував пісні Віктора Цоя. Тобто мовних скандалів є більш ніж достатньо. І, перепрошую, вони йдуть в зовсім іншому векторі. І ось таким способом відкривається шлях до запровадження другої державної мови. Це є обґрунтування. І як тоді виглядає на цьому фоні Ірина Фаріон? Правильно, захисницею всього українського. І що вона зробила? Правильно, цілком політичну заяву. Далі цитата. «Звільнення без жодного підпису. Це щось нове у трудовому праві. Які ж дуже маленькі стали враз ті, що працюють у великих стінах політехніки, які освятили свого часу життям своїм Степан Бандера, і Роман Шухевич, Катерина Зарицька, і Остап Мащак, Петро Франко і Степан Чарнецький.
Проблема ще й у тому, що обидві сторони виявились безкомпромісними і роблять одну помилку за другою. Спочатку Ірина Фаріон абсолютно різко і доволі хамсько говорить про частину військових, однак відповідь є не менш різкою та викличною, ще й частково російською мовою, що виглядало доволі демонстративно, чого, як на мене, не слід було робити. Скажіть, що є частина російськомовних військових, однак <coughs> вони поступово переходять на українську. Процес йде. І головне, ця відповідь була би правдивою. Ну, процес дійсно йде. Ну, може, не так швидко, але він йде. Але аргументів Ірина Фаріон було б вже менше. Далі в суперечку встрягає міністр освіти Оксен Лісовий, який радісно повідомляє про звільнення Ірини Фаріон, чим додає ще одного козиря. Фаріон говорить про те, що плагіатор звільнив професора. Ну, дядько, чого ти лізеш? Ну, хай от ректор її звільнив, хай він і говорить. Або прес-служба Львівської політехніки. І одне, і друге там є. Ну, без тебе повідомлять. І, до речі, я нічого не знаю про політичні плани Ірини Фаріон. І чи планувала вона повертатись у велику політику. Але якщо так, то перший номер списку «Свободи» вже відомий. І це буде не Олег Тягнибок. А з іншого боку, Олексій Арестович. Це два полюси майбутньої Верховної Ради, яка ще невідомо коли буде обрана. Даруйте, але від цього стає лячно. А головне, дуже, дуже несвоєчасний старт виборчої кампанії. Війна все ж триває. Дякую. Підписуйтесь на мій канал, і все буде Україна.